Можливості від держави — це отримати <clears throat> статус ВПО і подати заявку на якусь підтримку, ну, в плані там житло, чи там, ну, коли ти поступаєш в навчальний заклад, спрощений вступ, таке подібне. Але, ну, наскільки я знаю, далеко не всім дають житло, хто, ну, внутрішньо переміщений. І, власне, і мені держава не дала житло, і добре, що я все ж таки звернувся до благодійних організацій, <clears throat> знайшов Save Ukraine, жив у них в реабілітаційному центрі. Ну, якби не вони, я би, по суті, залишився на вулиці. Насправді, дуже обідно це, ну, просто розуміти, що якби отак не знайшов, то, по суті, що б я робив?
Ну, тобто у Росії ці програми, коли вони забирають собі наших дітей, підлітків, більш розвинуті.
Да. Вони забирають їх, селять там, будинки їм будують.
Дають якісь умови.
Да. У нас, ну, допомога є, да, ну, безумовно, вона є. Але просто от чому взагалі, от, ну, бачили ж, і ви, напевно, багато відео, як з Покровська люди не виїжджають, з Бахмуту не виїжджали. Чому? А просто, ну, от виїхала людина, зібрала всі свої речі, будинок свій залишила. Що тут робити?